першого вересня в Донецькій області утворено чотири міські військові адміністрації – Селидівська, Покровська, Мирноградська та Добропільська. Останню очолив Андрій Бондаренко. Впродовж місяця він знайомився зі специфікою та проблематикою громади та вже визначився із командою і з першочерговими завданнями.
Першочергове завдання – це безпека наших мешканців, тобто збереження життя та здоров'я. Зустрівся з військовими, з правоохоронцями, вислухав, вислухав проблематику. Хлопці є, побачив бойовий дух, знаходяться в повній боєготовності, працюють в цілодобовому, цілодобовому режимі.
Найпроблемніша тема – організація опалювального сезону. Хоча всі котельні в громаді твердопаливні, підприємство, що надає послуги з обігріву, має величезні борги і не в змозі придбати вугілля для їх роботи.
На сьогодні заборгованість у підприємства комунального «Добро» складає понад п'ятсот мільйонів гривень. І для проходження опалювального сезону необхідно з, з урахуванням закупівлі вугілля понад двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. На даний час таких грошей ні в підпри-, комунальному підприємстві, ні в громаді немає. Щодо опалення мешканців, які не задіяні в роботі критичної інфраструктури, на даний час я не можу запевнити, що буде опалювання у нас в місті.
Ще одна сфера відповідальності військової адміністрації – забезпечення стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури.
Ми опрацьовуємо варіанти організації компактного проживання робітників підприємств критичної інфраструктури. Це шахтарі, мед-, медики, працівники комунальних підприємств, Де Ес Ен Ес, поліції, ну і всіх, хто задіяний в життєдіяльності нашої громади. Лікарня у нас відноситься до критичної інфраструктури. Звичайно, вони будуть працювати, і я поставив завдання, щоб в кожній лікарні, амбулаторії, де буде працювати, було альтернативне опалення, альтернативна електроенергія та водопостачання.
Ні на день не припиняється евакуація населення, є домовленості із громадами на більш безпечних територіях про безкоштовне проживання в них добропільчан.
В місця, які не виїжджають, у нас є домовленість, щоб там було безкоштовне розміщення їх, проживання, харчування, будуть надаватися соціальні послуги, також безкоштовно вони зможуть отримати передбачені виплати.
Шукає влада і альтернативні джерела водозабезпечення. Наразі розглядається можливість подачі води із золотого колодязя.
Ми зустрічались з компанією New Way, яка нам Пообіцяла допомогти в вирішенні питання альтернативного водопостачання. Ми знаємо, що сьогодні є проблема перебоїв з роботою Карлівської фільтрувальної станції, і ми вирішуємо питання щодо альтернативного постачання з Золотого колодця. Для цього необхідні додатково прокладати труби, ще багато технічних моментів, питань, які ми, я думаю, вирішимо.
Як зазначає Андрій Бондаренко, питань та завдань багато, але усі вони поступово вирішуються.